Ці фотографії дитячих майданчиків нам надіслали глядачі огляду дня. На п'яти різних вулицях те саме: майданчики підперті цеглинами, а дошки проламані. Хоча встановлювали гойдалки не більше як три місяці тому. На цьому дитячому майданчику вже немає другої качелі, все тому, що ланцюги тут неякісні. А ось на цій драбинці, до прикладу, семирічна дитина з ростом сто двадцять сантиметрів може постійно вдарятися в голову, тому що дошка тут знаходиться надто низько.
Він відразу почав ламатися і дуже часто ламається, торчать гвозді, штирі там, де діти катаються. І, ну, в такому він не є безпечний для дітей.
Вот, вот здесь уже пошло тоже. Это все порассыхается, позамочивается.
Ось тут теж пішла тріщина. Це все порозсихається, порозмочується і в такому стані буде непридатному.
Не, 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 непригодное для детей.
Ці дитячі майданчики встановлювали за гроші міської ради. Один такий коштував мерії від двадцяти до сорока п'яти тисяч гривень. Просимо на майданчики незалежного експерта Ігоря Бабія та, власне, підрядника Максима Чирку, який їх встановлював.
Що, наприклад, матеріал, з якого зроблені ланцюги, ну, ланцюги, скажімо, є звичайні, куплені в господарському магазині, от, почалися проблеми, розриви вже почалися. Тобто е, навантаження, які даються на цей міст, не відповідає матеріалам.
Коли п'ять діток, десять діток вже на протязі трьох місяців користуються, зверніть увагу, що тільки один, одне звено ланцюга розійшлося, але воно не розійшлося, це, мабуть, ну, халатність працівників. Тобто врахуємо, обов'язково дотягнемо до кінця.
І це далеко не всі недоліки, які побачив незалежний експерт. Тим часом у міській раді переконують, у якості майданчиків та фаховості підрядника впевнені, адже у тих є відповідні сертифікати. Попри те, начальник управління сім'ї, молоді та спорту поза камерою зізналася, за ці майданчики отримала догану від міського голови. Проте коментувати це офіційно відмовилася.
Ті майданчики, які встановлені цього року, ще не передані на баланс Л К П, тобто комунальних підприємств, це означає, що е, е, наразі, якщо виникають якісь зауваження до тих майданчиків, ми їх усуваємо. Тобто тільки тоді, коли ми будемо впевнені, що все гаразд, вони будуть передані на баланс Л К П.
Журналісти огляду дня простежать, чи дотримують слово посадовці і чи усуне підрядник усі недоліки на цих майданчиках. Наталка Борська, Сергій Медведєв, Назар Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Чоловік, який звернувся до журналістів ЗІКу, переконує, нинішній голова Пустомитівської райадміністрації справжнього диплому про вищу освіту не має.
Я його добре знаю, з ним навчався разом в педінституті І він сам вихвалявся потім, що е, диплом він купив. І
Так він все-таки якийсь час там.
він якийсь час на, на стаціонарі навчався, потім його вигнали, ніби перевівся на заочне, так і не встиг закінчити на заочне.
Дійсно, на офіційному сайті Пустомитівської райдержадміністрації вказано, Ігор Чопко вищу освіту здобував лише три роки. Навчався у Дрогобицькому педуніверситеті. Журналісти «Огляду дня» звернулися із запитом до цього вишу. Офіційної відповіді ми наразі не отримали.
Телефоном із Дрогобицького педагогічного університету повідомили, Ігор Чопко вступив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому перевівся на заочне відділення. У дев'яносто сьомому році Ігоря Чопка відрахували з університету. Потім він поновлювався, врешті за два роки отримав диплом спеціаліста. Спеціальність – історія.
Сам Ігор Чопко на пояснення часу для журналістів не знайшов.
Дрогобицький, так, інститут. На дві хвилинки.
То це було давно. Зачекайте, в мене комісія в справах дітей. Ви розумієте чи ні? Ну, перепрошую.
Тим часом у Львівській облдержадміністрації із другого вересня перевіряють дипломи всіх посадовців.
Всі дипломи кандидатур, які подаються на голів райдержадміністрації, проходять спецперевірку, в тому числі і Пустомитівської райдержадміністрації, і перевірку здійснює адміністрація президента, головдержслужба, і за відповідністю після того, як вони пройдуть відповідну спецперевірку, йдуть призначення на відповідну посаду. Тобто, якщо б такий факт був, що немає диплому, я думаю, що б призначення не відбулося.
У відділі кадрів не змогли сказати, скільки дипломів перевірили і чи всі вони справжні. Тим часом журналісти ЗІКу з'ясували, є неточності і в біографічній довідці заступниці голови Львівської О Д А Ольги Гузар. Вчитель української мови та літератури, пише вона про себе. Однак на запит журналістів «Огляду дня» з Дрогобицького педуніверситету відповіли, посадовець здобувала освіту російського філолога. Сама Ольга Гузар відповідати, чому вказала про себе неточну інформацію, відмовилася.
І що? Ну і що з того? І ще раз повторюю, я е, не стидаюся ні своєї освіти, ні закладу, в якому вчилася.
Відповідно до наших документів, які знаходяться в особовій справі, Гузар Ольга Володимирівна закінчила Дрогобицький пединститут за спеціальністю російська мова та література.
Керівник прес-служби Львівської О Д А Роксолана Шийко запевнила, на сайті, вказуючи фах заступниці львівського губернатора, просто помилилися. Лілія Лисенко, Христина Женко, Юлія Сівакова, Вадим Кальченко, «Огляд дня», телеканал ЗІК.